Шановні глядачі, сьогодні Леночки день народження. Вона хоче вас пригостити стравами, які власноручно приготувала. Леночка, розкажи і признайся, із чого, що і як. Прошу, пані.
А що ж признаватися, тут усе видно. Я не знаю даже що. Зараз покажу. М'ясна нарізка і фарширований окорочок грибами. От. Шуба. Це салат такий овочний, теж з грибами. От. Я знаю, баклажани, риба під овочами, риба фарширована. І так, і остальне ще холодець таке все. Остальне ще піднесеться.
Розкажи про рибину.
А ну, рибина фарширована, це...
Поподробней. Народ хоче знати.
Поподробніше, поподробніше я не буду розказувати, бо це воно нікому не нужне. От, а це обикновенний, да, обикновенний товстолоб, смачно все туди положено, все те, що треба, те, що ми любимо, все, що кончається на «о» там.
Ясно. Секрет фірми.
<laughs> Все добре там. І все. І головне, щоб свіженьке було все. Оце таке. А так все те, що обично, я знаю.
Так, при, при погляді на стіл у оператора котиться слина вже.
Да. Ну, то можна вже оператору мочарочку налити.
Давай, давай дальше, продовжуй дальше.
Усе, я все вже розказала. Дивіться, а гарячі закуски будуть пізніше. Що ж я буду оцей? Да, це таке.
Так.
Малосольний огірочок, ось, ось, сама головна закуска, ось. Ось. Малосольний огурчик, да.
Так.
Холодчик домашній, да? О.
Лена, нема картоплі, що, не вродила?
А є картопля, ще ж рано. Уродила, Вітя, вродила.
Так.
Вродила картопля тільки цей, це трошки пізніше.
Давай пройдемося по цій стороні.
Ну давай про тут аналогічно те же саме. Ось просто.
Да, без коментарів.
Да.
Так, оператор захлинається слиною.
Він говорить, горілки просить, а не їсти. <laughs> Оператор, хай оприділиться, що йому ближе.
Лена, а як горілка, то це можна і язика проковтнути.
То то ж добре.
Таке все добреньке, що точно, що язика приковтнув.
Да. Да. Оце так.
Так, учіться, як треба накривати поляну.
Шановні кагарличани, запрошую вас відвідати кафе Оленка. Дуже вдячні вам за те, що ви до нас прийдете. Дякую.